Друзі, в цьому відео ми спростуємо розуміння сто сімдесят четвертої спеціальності як І Т Р, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, і сто сімдесят п'ятої спеціальності
Інформаційно-вимірювальні технології.
За освітньою програмою технології інтернет речей. Замість складних технічних термінів ми пояснимо вам це все простими словами. Отже, задача студентів наших спеціальностей полягає у створенні таких автоматизованих систем, де, наприклад, виробництво відбувається за допомогою запрограмованих механізмів, а не людської ручної роботи, як це було колись. Ці механізми, в свою чергу, керуються іншими системами управління. Випускники з наших спеціальностей і розробляють ці алгоритми керування автоматизованих механізмів. Серед їхніх проєктів – створення розумних будинків, робототехніка, управління промисловими об'єктами та інші системи автоматизованого виробництва. Для опанування цих спеціальностей студентам передають основний матеріал підходів та технологій для створення автоматизованих систем, які включають в себе програмування мікроконтролерів, методології створення любої системи, зокрема комп'ютеризованої, аналіз даних та оптимізація процесів виробництва та інша робота із технічними засобами системи. Отож, запрошуємо вас ознайомитися із нашою освітньою програмою та обрати шлях до власного розвитку та реалізації свого потенціалу сто сімдесят четвертої спеціальності як І Т Р і сто сімдесят п'ятої спеціальності за освітньою програмою технології інтернет речей.